Привіт! Мене звуть Дмитро, і це черговий випуск моєї рубрики на YouTube-каналі «Інфобізнесмен в трусах», де я чесно розповідаю вам про свій інфобізнес, де я ділюсь з вами різними думками, ідеями, корисними порадами з приводу інфобізнесу. Сьогодні в цьому випуску я хочу розповісти вам про одну досить цікаву модель ведення інфобізнесу, яку я дізнався від Рассела Брансона. Чому вона цікава? Тому що вона досить проста. Рассел Брансон каже, що в нього зараз дуже складний бізнес, бо в нього дуже багато різних продуктів, у нього велика команда, і якби він починав все спочатку, то він вибрав би набагато простішу модель. І в нього такий приклад є, і сьогодні я вам про нього розповім. А ще я сьогодні вам розповім трошки про ще одну модель ведення інфобізнесу, яка є на нашому ринку у одного мого колеги-українця, як він веде свій інфобізнес. Вона, ця модель дуже схожа на першу модель, яку я дізнався від Рассела Брансона, тому я про неї теж трошки розповім. І я думаю, що ця інформація буде для вас корисною. Тож давайте почнемо з першої моделі, з тієї, яку я дізнався від Рассела Брансона. У Рассела Брансона є один колега, який вже багато років веде свій онлайн-бізнес, досить успішно веде, багато заробляє, але в нього досить проста модель ведення цього бізнесу. І Расселу вона дуже сильно подобається. І ось він про неї розповів у своєму відео. Я це відео подивився, і ця модель мені дуже сподобалась. І зараз я вам розповім, в чому її суть. Так от, суть її в тому, що у цього підприємця всього лише одна проста воронка продажів. У нього воронка продажів з лід-магнітом. В цій воронці він просто є сторінка підписки, на якій він пропонує безкоштовний інфопродукт в обмін на емейл людини. Людина залишає свій емейл і отримує цей безкоштовний інфопродукт на сторінці подяки. І ще на цій сторінці подяки він пропонує один платний офер. У нього всього лише одна платна пропозиція. Це продукт з помісячною оплатою. Коштує цей продукт дев'яносто сім доларів в місяць. Тобто ти, якщо купуєш цей продукт, то ти потім кожен місяць платиш дев'яносто сім доларів за те, щоб користуватися цим продуктом. Я не знаю точно, що це за продукт у цього підприємця, але, скоріше за все, я підозрюю, що цей продукт – це membership, це е, такий собі клуб, коли ти платиш за те, щоб бути учасником цього клубу. В цьому клубі ти отримуєш цінні знання, в цьому клубі ти отримуєш можливість там відвідувати якісь заняття там спікера, і плюс в цьому клубі ти отримуєш можливість спілкуватися з однодумцями. І це такий класний продукт. Я думаю, що там, скоріше за все, membership він продає з рекурентними платежами, де людина кожен місяць повинна дев'яносто сім доларів в місяць платити. І от у нього є всього лише один офер і одна проста воронка. Тобто він пропонує безкоштовний продукт на сторінці підписки, людина підписується, дає свій емейл і потім їй відразу пропонується цей офер. І звичайно, що в цій воронці дуже мало людей купує цей офер. Але що він використовує ще, цей підприємець? Для того, щоб краще продавати свій ось цей один офер, він використовує так звану е, розсилку в стилі Seinfeld. Що таке Seinfeld? В Америці було таке шоу, яке називалось Seinfeld.
І суть його була в тому, що там просто розповідалось про все підряд. Розповідались різні там історії життєві, це було шоу про все і ні про що. І от суть цієї розсилки Seinfeld – це коли ви розповідаєте просто про своє життя, про що у вас там відбувається в житті, там взагалі. Тобто ви не просто там контент чисто даєте в цій розсилці, а ви просто там ділитесь якимись історіями, якимись своїм життєвим там досвідом. Тобто ви постійно щось розповідаєте про своє життя. Так от, для того, щоб продавати ось цей один офер платний, цей, цей підприємець, він кожен день робить розсилку по своїй базі. Тобто його воронка збирає йому емейл підписників, емейл базу підписників, і потім ці підписники кожен день отримують від нього ось цю Seinfeld розсилку, в якій він просто там ділиться своїм життям, ділиться якоюсь корисною інформацією, якимись історіями. Тобто він постійно їм щось таке цікавеньке розповідає. Ну і плюс там якийсь тематичний контент, можливо, періодично дає. І так ось, коли людина потрапила в його емейл-базу, вона потім кожен день отримує від цього підприємця емейл-лист, в якому він там щось розповідає. І в кінці цього листа він нагадує своїм підписникам про те, про те, що в нього є ось цей один платний офер, і в кінці цього листа він постійно нагадує про цей офер. І таким чином людина потрапила у список його підписників і кожен день отримує розсилку. І в цій розсилці їй постійно нагадується про те, що можна купити платний офер у цього підприємця. І ось ця проста модель, де людина просто підписалась, потім отримує листи. І фішка ось цих листів в тому, що вони не напряжні. Людина не нап... Людину це не напрягає, тому що е, ця розсилка в стилі Seinfeld, коли люди там просто отримують там різні історії про життя цього, цієї людини, якісь цікаві там висновки, щось таке. Постійно він чимось цікавеньким ділиться з ними. І просто там в кінці нагадує про цей офер. І ця розсилка, вона як розважальна, як така цікава, і вона в той же час постійно нагадує людям про те, що в нього є ось цей платний офер. І його підписники постійно, поступово, вони, по-перше, цей підприємець постійно на радарі у цих підписників, бо він кожен день присилає їм листа. І по-друге, він постійно їм нагадує про ось цей платний офер, і вони постійно про нього знають. І коли якийсь підписник дозрів до покупки, він потім купує цей офер. І ця проста модель йому дозволяє вже багато років продовжувати свій онлайн-бізнес і багато років вже заробляти добре на цьому онлайн-бізнесі. Тобто така проста модель. Воронка з лід-магнітом, один платний офер з регулярними платежами і регулярна розсилка. Просто кожен день якийсь лист у стилі Seinfeld він відправляє своїм підписникам і нагадує про свій ось цей офер. Як на мене, це класна модель, і вона, як на мене, може дуже класно працювати. Тобто ви можете її брати на озброєння. На нашому ринку я бачив щось схоже, але трохи більш складніше. Я теж вам зараз розповім трошки.
Так от, я бачив одного українського підприємця щось схоже, але він е, використовує не емейл розсилку, а він використовує Інстаграм. Він все веде в Інстаграмі, він в Інстаграмі підігріває аудиторію, він в Інстаграмі ділиться постійно регулярно контентом, постійно викладає сторіси, підігріває. І в цього підприємця є також всього лише один офер. Це його особисте наставництво. Продукт дуже дорогий. І він, по суті, за допомогою Інстаграму теж той веде в першому випадку, той вів просто емейл розсилку кожен день, а цей підприємець, він постійно в Інстаграмі щось викладає, постійно контент викладає, постійно сторіси, рілси, постійно. І він таким чином там і збирає аудиторію, він підігріває і продає всього лише один платний продукт, дорогий, це своє наставництво. І плюс, що він ще використовує, це важливо, він ще використовує телеграм-канал. Він частину аудиторії переводить з свого інстаграму в телеграм-канал і там знову ж таки допродає людям своє наставництво, ділиться якоюсь ексклюзивною інформацією і теж продає цей один офер. Чому він використовує Телеграм? Тому що ну, Інстаграм може в будь-який момент там заблочити і в нього все, бізнес накрився. А так він частину ще своєї аудиторії переливає в Телеграм, і він підігріває цю аудиторію в Інстаграмі, ділиться корисною інформацією, ділиться своїм лайфстайлом. Він там, у нього не просто тематичний контент, а він там багато всього, там своїм життям ділиться через сторіси. Тобто він те, теж у нього така, можна сказати, е, якби Інстаграм – це Сейнфілд у нього. Він теж веде таку собі розповідь, там люди до нього звикають, люди йому починають довіряти, і він знову ж таки продає всього лише один офер. Але це вже дуже дорогий продукт, наставництво, і якби він таким чином продає. За допомогою Інстаграму, плюс трошки Телеграм переливає туди аудиторію, і там ще до, дотискує аудиторію. І от друга така модель. Тобто моделі трошки схожі, досить прості, і ключовий такий момент, що в них всього лише один офер. І я хочу так підсумувати це відео і дати вам такі рекомендації. Якщо вам сподобались ці моделі, як ви можете їх використовувати? Ви можете або також, як в першій моделі, ви можете зробити просту воронку, емейл-воронку з лід, з лід-магнітом. Ви можете пропонувати людям якийсь безкоштовний інфопродукт в обмін на підписку, залучати на цю воронку трафік, збирати підписників і також вести регулярну розсилку і кожен день людям щось розповідати, що у вас в житті трапилося, що цікавого ви дізналися сьогодні, що у вас там цікавого трапилось, що цікавого ви дізнались у інших людей, що цікаво трапилось у ваших знайомих. Тобто ви постійно щось кожен день присилаєте підписникам. І у вас повинен бути один платний офер. І щодо оферу важливий момент, я хочу сказати. Бажано, щоб цей офер, це від себе, так, Бажано, щоб цей офер був або дуже дорогий, тому що у вас всього лише буде один офер, тому вам треба нормально на ньому заробляти. І він повинен бути або дуже дорогий, як ось у другого підприємця українського, коли він продає наставництво, або він бути, повинен бути, як у першого підприємця американського, він повинен бути з рекурентними платежами, коли люди вам кожен місяць платять. Тоді це теж круто, тому що ви один раз залучили клієнта, і потім він там, поки він з вами, він вам постійно платить. Тому тут бажано в цій воронці, в цьому підході, коли ви будете використовувати, вам треба обов'язково, якщо у вас буде всього лише один офер, він повинен бути або бути дуже дорогим, або він повинен бути з рекурентними платежами, коли люди кожен місяць платять за те, щоб користуватися вашим продуктом. Тоді це буде добре працювати. І ось ви робите воронку з лід-магнітом, людина потрапляє, ви їй цей один офер пропонуєте, і потім ви кожен день присилаєте людям розсилку, лист направляєте, розповідаєте про своє життя в стилі Сейнфілд, ділитесь якоюсь корисною інформацією, ділитесь інсайтами, ділитесь про те, що дізнаєтеся, про що там читаєте, що побачили. І ви постійно в цій розсилці нагадуєте людям, що у вас є платний офер, що вони його можуть купити, і направляєте їх на цей офер. І ви можете або там використовувати підхід, коли ви щось розповідаєте, розповідаєте в листі, а потім кажете, до речі, в мене є класний офер, або ви можете пов'язувати ось ці історії, які ви розповідаєте, зі своїм офером. Тоді це буде дуже круто працювати. Тобто ви щось розповіли людям, чимось поділились, а потім якби підвели їх до того, що треба купувати ваш офер. Це така перша модель, яку ви можете використовувати. І друга модель, ви можете, якщо вам там більше не подобається там емейл розсилка, то ви можете використати підхід мого там знайомого українського підприємця. Тобто ви можете завести, наприклад, Інстаграм, вести Інстаграм, в Інстаграмі ділитися контентом, викладати сторіси, там підігрівати аудиторію, збирати аудиторію, можливо, навіть переливати, як він це робить, бо це правильно, частину аудиторії в телеграм-канал, там ще підігрівати аудиторію і знову ж таки продавати свій ось цей офер. І це бажано, щоб це було або якийсь дуже дорогий продукт, типу наставництва, або продукт з рекурентними платежами, де люди кожен місяць будуть вам щось платити за те, щоб користуватись вашим продуктом. І це така проста модель, яку ви можете використовувати, першу або другу, або емейл розсилка, або соціальна мережа, і ви за рахунок цієї соціальної мережі підігріваєте, підігріваєте і продаєте один офер, і ви постійно на зв'язку. Тобто тут чому це працює? Так? Тому що це просто, це по-перше. По-друге, ви людям даєте цінність. Тут в першій воронці ви дали там безкоштовний продукт, а потім ви просто людям кожен день там присилаєте якусь цікаву, корисну інформацію. Вони її отримують, і ви просто нагадуєте їм про те, що у вас є один офер, і ви не випалюєте свою аудиторію. І плюс у вас всього лише один офер. Ви його один раз там зробили, там докрутили, і вам не треба там потім заморочуватися і думати, що вам там продавати, що створювати. І це досить просто, і це досить прикольно. І ви можете використовувати цю модель. Сподіваюся, що цей випуск був корисний, що ці моделі були корисні. Я просто таким чином хочу розширити ваше бачення інфобізнесу, щоб ви могли його бачити з різних сторін і вибрати таку модель, яка буде для вас максимально зручною, максимально корисною. Тобто ви повинні дивитися на інших підприємців, дивитися, як вони будують інфобізнес, які використовують моделі, і брати, і або вибрати якусь конкретну модель для себе, або взяти там декілька моделей, скомбінувати їх і якби зробити свою якусь унікальну модель і по ній будувати інфобізнес. Тобто ви повинні, у вас повинна бути надивленість, і ви потім повинні вибрати таку модель ведення інфобізнесу, яка буде максимально зручною і класною для вас, і вести по цій моделі свій інфобізнес і приводити його до крутих результатів. Сподіваюсь, що ця інформація була для вас корисною. Буду закінчувати, щоб не затягувати. Будь ласка, напишіть щось мені приємне в коментарях. Я буду дуже вдячний, мені буде дійсно дуже приємно. На цьому буду закінчувати. Дякую вам за увагу. Бувайте!